Як найкраще перевірити якість молозива?
There are many various tests available in the industry to, to try to understand what the quality of colostrum is.
Існує багато різних тестів, доступних у галузі, для визначення якості молозива.
We generally think of quality of colostrum as the I G G concentration, because the I G G, those molecules that provide the immunity to the calf, are only available to the calf via colostrum.
Ми зазвичай думаємо про якість молозива як про концентрацію ай джі джі, тому що це ті молекули, які забезпечують імунітет теляті, доступні теляті тільки через молозиво.
So the more I G G, the better.
Отже, чим більше ай джі джі, тим краще.
The various tests that are available in the market range from measuring the density of the colostrum to various specific components.
Різні тести, доступні на ринку, варіюються від вимірювання щільності молозива до різних специфічних компонентів.
The one that I like best and the one that's frequently used is this device called the Brix refractometer.
Мені найбільше подобається доволі популярний прилад, який називається рефрактометр зі шкалою Брікса.
Now, there are two types of Brix refractometers available, an optical one and a digital one.
Зараз існує два типи рефрактометрів зі шкалою Брікса – оптичний і цифровий.
Both work very well.
Обидва працюють дуже добре. Вони показують нам загальну концентрацію сухих речовин у молозиві, а ми знаємо, що існує прямий зв'язок між сухими речовинами та концентрацією ай джі джі.
They tell us the total solids concentration of the colostrum. And we know there's a direct relationship between solids and the I G G concentration.
Отже, вимірюючи вміст сухих речовин, ми можемо досить точно оцінити концентрацію ай джі джі.
So by measuring the solids, we have a pretty reasonable estimate of what the I G G concentration is. So using a Brix refractometer can tell us the relative strength or weakness of the colostrum.
Таким чином, за допомогою рефрактометра зі шкалою Брікса ми можемо визначити якість молозива.
An opti- optical Brix refractometer is relatively inexpensive and can provide you with, uh, with some very important information.
Оптичний рефрактометр зі шкалою Брікса відносно недорогий і може надати вам дуже важливу інформацію. Вони прості у використанні, їх легко зберігати, з ними зручно працювати, і я рекомендую кожному виробнику придбати такий прилад і використовувати його на регулярній основі.
They're easy to use, they're easy to store, they're easy to handle, and I recommend that every producer buy one and use one on a regular basis.